Мариную цибульку разом з часничком. Кому цікаво, дивіться моє відео. Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу показати вам, як я мариную цибульку. Бачите, 5 штучок. І вирішила на цей раз ще зробити з часничком. Це буде смачно. Тут в мене замінник цукру, столова ложка солі, лавр, гвоздика,
Оцет яблучний.
перцю ще не купила горошком, додаю мелений, так на око. Так. І цю суміш перемішаю. Зараз додаю тепленької водички. Не гарячої, теплої. Так, я думаю, достатньо буде. Так. І пробую на смак, чого бракує. Ніколи не дотримувалась, знаєте, такого стопроцентного рецепту. Так, в мене яблучний оцет 6%. Можна любий столовий. Пробую. Таке кисленьке, солоденьке, гостреньке. Дуже добре. Так, ну і хай трішечки постоє. За той час я понарізаю цибульку і часничок. От вже я цибульку порізала, поєднала з чесничком і зараз буду викладати в банку. Така незручна в мене банка для відео вибрана. Неможливо оцю картку здерти. Так її моцно посадили на якийсь клей, невідомо, слухайте. Я, правда, так, знаєте, не віддирала під струмом гарячої води. Банку напихаю цибулю з часничком. Ну, от вам видно, що вже цибулька вся в банці з часничком. Досить гарно все помістилося. Я вибрала з цього маринаду лавр і так, знаєте, потикала його, потикала кругом по банці, щоб не вийшло так, що він тільки буде зверху. Так, все добре розчинилося і тепер буду намагатися заливати, щоб не розлити. Опа.
І тепер закриваю кришечкою. Де вона? Ага. От. І добре-добре збовтаю. Якийсь майонез був тут польський в тій банці. І так лишаю при кімнатній температурі на 3 години. І цибулька буде готова. Усім смачного! Робіть так, якщо ще не робили. Це дуже смачно. Я вам показала, як вона виглядає, та цибулька, коли я робила скумбрію поверх, поливала. Усім дякую, хто дивиться мої відео, ставить лайки, коментує. До нових зустрічей. Хай вам щастить в усьому. Миру на землі і перемоги нашій рідній Україні. До побачення!